Яка зателефонувала моєму другу Володимиру і сказала: "Я хочу провести в Золотоноші якесь свято, щоб всіх людей об'єднати". Зустрічайте, В'ячеслав Осадчий. Ваші оплески. Я абсолютно, два слова. Абсолютно від всіх мешканців Золотоноші хочу подякувати вам за прекрасне свято, яке тільки в розгарі, повірте, повірте. І зараз ми з вами дізнаємося, хто ж переміг. Ви будете тою людиною, яка скаже, хто це, хто. Будь ласка, вам слово.
Добрий вечір. Як ваш настрій? Ви не померзли?
Ми приїдемо до вас, я постараюся. Руки догори! Дякую вам! Слава Україні!
Когда огромная сцена, когда Воскресная площадь заполнена людьми, друзья, давайте сами себе поаплодируем. Воу! Отлично. Но я хочу сюда позвать человека, без которого, ну, действительно не получился бы этот замечательный праздник. Мы очень любим праздники, я просто уверен. А сейчас, друзья, под ваши аплодисменты, просто скромно, мы хотим позвать этого человека сюда. Это Вячеслав Осадчий, друзья. Ваши аплодисменты.
Незважаючи на мою зачіску і колір волосся, мені також шкода, що Дзідзьо вже поїхав. Але я обіцяю, що він повернеться до вас на вашу вимогу з новими піснями, з новим репертуаром, як тільки ви цього побажаєте. Як ви вважаєте, Дзідзьо був справжній чи ні?